Мене болить те, що відбувається в нашій країні, безпосередньо в Рівному, тому що всі кошти, більшість коштів наша міська влада спрямовує на благоустрій, який зараз нікому не потрібний. В нашій країні війна, вони про це забувають, а ми тут, щоб про це нагадати. На жаль, комунікації з нами ніякої немає. Пан мер, виконувач обов'язків, заблокував активістів в всіх соцмережах, тому ми не можемо до нього достукатися. Він не бачить наші запити, наші заклики. Ми вимагаємо, щоб всі кошти були спрямовані на Збройні Сили України, на нашу оборону, тому що фронт рухається шаленою швидкістю і, на жаль, скоро це може відбуватися і тут. Ми прекрасно розуміємо, що у нас є фінансування на інклюзивність. Та, ми на це закриваємо очі, та ми погоджуємося з цим. Також ми погоджуємося, що є така вимога, як забезпечення якихось критичних потреб. І ми з цим погоджуємося. Але купляти зупинки, знімати все готове, яке зараз в належному стані, і перероблювати його – це надлишок коштів, які вони спрямовують недоцільно.